Я живу в США і в мене заболів зуб. І не просто заболів так, що треба пломбу поставити, а мені потрібно почистити канал. І я дуже сподіваюся, Боже збав, ставити коронку. Але це сталося. Коли я лише збиралася їхати у Штати за програмою U four U два роки тому, я була в Болгарії, тому до переїзду я зробила собі все можливе, чистки і дві пломби. Але, на жаль, ми не можемо запломбувати собі зуби на десять років вперед. Тому зараз, два роки по тому, коли я вже пішла зі своєї безкоштовної страховки, я знайшла роботу, тому що жити на державну допомогу в Штатах неможливо. Ну і зрозуміло, що я хочу працювати, як і багато інших українців, які їдуть в Штати. В Штати не їдуть просто, щоб сидіти на допомозі. В Штати їдуть для того, щоб заробляти і будувати краще життя, ніж в Європі. Отже, я зараз працюю і маю страховку від роботодавця. Я за нею плачу приблизно сорок п'ять п'ятдесят доларів на місяць. В цю страховку входять two cleans per year, тобто кожні шість місяців я можу собі робити clean. Clean, до речі, абсолютно не такий, як у нас, вони просто беруть інструмент і шкребуть тобі по зубу, нема оцього airflow. І от на одному з таких clean мій дантист не помітив, що в мене вже була там якась штука, там на знімку він не помітив, тому що він такий, знаєте, A D D, Attention Deficit Disorder, він бігає, вони ж всі overworked, super busy, і він не помітив. Три тижні після того, як я зробила собі чистку, я їм дзвоню і кажу, в мене біль у зубі. Він каже, ой, вибачте, я не помітив. Ну, я ж прийшла, він це все подивився, каже, вибач, я не помітив, срочно, срочно, негайно, завтра будемо робити. Він зробив мені пломбу, страховка покрила там дещо, я заплатила двісті доларів за дві пломби. І що ще по-божеськи, абсолютно по-божеськи, я вже знала, що це буде, тому я підготувала. І він сказав, ну, можливо, якась інфекція таки потрапила у твій зуб, тому є вірогідність того, що тобі доведеться робити a root canal, тобто чистити канал. Я його спитала, так як я ніколи взагалі не чула, я чула, хтось там казав root canal, чистити канал, але я ніколи не розуміла, що це таке, то я його і питаю, а лікарю, розкажи, що таке root canal і чому, які є pros, які є cons, за, проти. Він каже, од-, ну, все там мені описав, я не буду вдаватися в деталі, але мені сподобалася одна річ. Він каже, що деякі люди обирають просто вирвати цей зуб, бо це буде дешевше. Я кажу, о, а скільки це коштує? Тому що мені ж взагалі в голову не проходило, думаю, ну, канал як пломба буде коштувати. Він каже, ну, ви це спитаєте у, у секретаря на касі. Я її спитала, скільки мені буде коштувати root canal, вона каже, ну, приблизно десь тисячу двісті — тисячу п'ятсот. Це якщо ще не буде коронки. Знаєте, іноді, якщо зуб дуже такий слабкий після цієї процедури, то потрібно ставити коронку, і коронка ще там буде коштувати, не знаю скільки, невідомо. Тому зараз я подзвонила їм і кажу, Все ж таки болить. Болить, болить, два місяці вже пройшло з того часу, і мені потрібно робити root canal. Я дзвоню, і вона мене питає: "А який у вас біль? Shooting or throbbing?" Це, до речі, до того, що наскільки зручно жити в країні, мовою якої ти спілкуєшся. Тому, якби я залишилася в Болгарії, я іноді думаю, напевно, я б все одно пояснила, який в мене біль. Просто болить, pain, зрозуміло. Але тут так, тут вивчаєш краще. Це мені подобається. Це як silver lining of this situation, така о, приємна сторона єдина у цій о, загалом негативній ситуації. І я кажу: "Ну що таке throbbing, shooting, я не знаю, як це своєю мовою описати. У мене просто біль". І вона каже: "Окей, будемо вас записувати на root canal". Але чомусь вона от мене не спитала про третій вид болю, це біль від того, скільки мені це буде коштувати і звідки мені діставати ці гроші. Саме тому я і всі інші люди, я не знаю, ні, не всі, звісно, роблять заощадження. І от ви уявіть, ви собі заощаджуєте на відпустку там чи просто на safety net, ну для того, в принципі, і накопичується ця фінансова подушка. От я собі накопичила safety net на випадок, якщо я, наприклад, втрачу роботу або якась така медична ситуація, medical emergency відбудеться. І вона відбулася. І зараз мені потрібно діставати півтори тисячі і платити за оцей dental treatment. І я могла б полетіти додому з мого міста до Варшави, квиток коштує там шістсот доларів. І я б могла поїхати додому через Варшаву і зробити цю процедуру, побути з рідними, з близькими і повернутися назад. Але програма U four U не передбачає те, що ти можеш так легко виїхати. Якщо у тебе сьогодні заболів зуб, тобі потрібно подаватися на оцей Advance Parole, це коштує шістсот доларів. Зараз час розглянення цього документу вісім місяців. Звісно, якщо є emergency, якщо ти даєш сертифікат на смерть якогось з твоїх родичів чи якусь medical emergency у житті твого родича, так, вони тобі швидше, можливо, за два тижні одобрять, але я не буду ризикувати і за тисячу п'ятсот, я боюсь, вони мені не одобрять. Але загалом виїжджати звідси, так просто поїхати в Україну ти не можеш, дуже просто. І ти тут залишаєшся і лагодиш свій зуб. Тому до чого я веду цим відео? До того, що Америка дійсно дає тобі дуже багато можливостей заробляти. І я знаю, що сюди більшість людей, які їдуть, вони прагнуть саме працювати, саме заробляти, відкладати і, можливо, потім поїхати кудись в інше місце, тому що це правда, американська економіка дуже сильна, і тут є дуже багато роботи. І якщо в тебе є голова на плечах, якщо руки правильно стоять, то ти тут досягнеш цього. Але не потрібно забувати, що однією рукою Америка <laughs> дає, а іншою забирає. І забирає як? Забирає податками і забирає отакими непередбачуваними витратами. Ви могли б собі накопичити ці гроші там і вкласти під якийсь класний відсоток на біржі або купити якусь нерухомість, тобто воно ж все накопичується. Але якщо у вас є діти і їм потрібно платити за садок, з дитиною щось трапляється, у вас не покриває повністю ця страховка, якщо у вас заболів зуб, ви все це втрачаєте. І знаєте, що ще скажу? Що я зрозуміла зараз за два роки тут, чому в Америці такий високий рівень тривожності. Коли я сюди переїхала, я до цього ставилася скептично, і я навіть трохи посміювалася з цього, от з цих всіх пігулок, що вони приймають від тривожності, від всього, ну, такого, знаєте, стану. А зараз за два роки я зрозуміла, чому вони це приймають. Що в них не війна, звісно, це не той рівень тривожності, але ти постійно живеш у, у цьому в атмосфері з фоновою тривожністю. Тобто ти не знаєш, наприклад, от я піду, полагоджу цей зуб, і я не знаю, скільки точно з мене візьму. Чи покриє страхова компанія двадцять, чи тридцять, чи сорок відсотків з цього, я не знаю. І ти постійно маєш о, якусь мати суму на випадок, якщо щось таке трапиться. Тому, е, якщо ти втрачаєш роботу в Америці, ти настільки підв'язаний під свою е, зарплату, як ніде в іншій країні у світі. Ви мені скажете: Марія, скрізь потрібно працювати. Так, я з вами погоджуюся, але якщо ти втрачаєш роботу в Німеччині, якщо тебе звільняють чи за інвалідністю щось з тобою відбувається, тебе підтримує держава. Якщо, мені здається, я читала про Фінляндію чи про Денмарк, Данію, чому вони найщасливіші країни? Тому що одна жінка вирішила, що вона вигоріла з робот-, на роботі і хоче щось інше досліджувати. Їй держава десять місяців виплачувала її там якийсь відсоток зарплати, поки вона ходила в школу для художниць. Школу цю теж покривала держава, тому що в них безкоштовно навчатись. І вона шукала себе. Тому Фінляндія найщасливіша країна у світі, так, Фінляндія і Данія. А в Штатах ти постійно маєш працювати, неважливо, там, що ти хочеш, там, слідувати за своїм серцем, бути художником, художницею. Ні, тобі потрібно put food on the table, так, and pay the bills, платити свої рахунки. І більш того, ти маєш платити за отакі рахунки, як я зараз записую, у мене цей біль. І я приймаю собі ібупрофен, і я знаю, що <laughs> від цього болю я можу прийняти ібупрофен, а від того, що мені зараз півтори тисячі викладувати за це. В принципі, я б сказала, що в мене вже є стадія прийняття. Я пощу в інстаграмі багато про своє життя в США, підписуйтесь. І от я запостила, і мені моя коліжанка відповіла, каже, тисяча п'ятсот як це? І оцей емоджі з головою, так, що мозок, вибух мозку. А в мене вже нема такої емоції, тому що в мене вже стадія прийняття. Але не прийняття таке, що ну окей, я буду тут жити. Ні, у мене інше. У мене думки, що навіщо Навіщо це? Тобто у мене зараз йде стадія розуміння і усвідомлення глибшого, що таке життя в Америці. І так, сюди круто, от я приїхала на два роки, я зараз це все дізнаюсь, але якщо ви мене спитаєте, чи хочу я тут залишатися все життя, чи хочу я тут народжувати дітей, чи хочу я тут йти у майже неіснуючий декрет, відправляти дітей у садки, які коштують дві тисячі доларів, стояти в чергах на ці садки, тому що теж невідомо, яке, яка якість у цих садків. І у мене ще й не така професія, яка мені дає дуже багато грошей стабільно. Тобто я не в бізнесі. Якщо ви не готові або якщо ви не знаєте, чим саме займатися в Америці, то, можливо, ця країна не для вас. Я рада, що я сюди приїхала, я зараз багато чого усвідомлюю. Я ще тут залишаюся, але сьогодні хотіла з вами поділитися конкретно цією інформацією. От життєва ситуація заболів зуб. І скільки вона проявляє недоліків. Недоліків і не несоответствия того, що я хочу від цієї країни отримати, і що вона може мені дати, і що я можу дати цій країні. Наприклад, я викладачка англійської мови, або навіть іспанської, так? Я також викладачка іспанської мови. І якщо я піду працювати в школу, то в мене не буде такої зарплати, щоб я могла собі покрити і забезпечити класне життя. Отже, такі от справи. Дякую, що подивились, і сподіваюсь, наступного разу, коли я буду знімати відео, я вже полагоджу собі свій канал, почищу його, буду без коронки, а зі своїм живим зубом, і що все буде добре. Всім дякую і до наступних зустрічей. Па-па!